Кундаліні йога для вагітних жінок. Я запрошую тебе на курс, який пройде тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому курсі ми розберемо про анатомію, фізіологію вагітної жінки, психоемоційний і гормональний стан, які вправи можна використовувати, а які ні під час вагітності, як допомогти і жінці, і малюку перевернутися та зайняти правильне положення, які вправи корисні для тазового дна, профілактика діастазу і багато-багато іншого цікавого і корисного. Після цього ти можеш спокійно, впевнено викладати свої заняття йоги. Або якщо ти вагітна, то ти можеш пройти цей шлях свідомо, з потужними комплексами, які я розробила спеціально і які будуть н-, надані у подарунок у спеціальній книгі «Кундаліні йога для вагітних. Шлях свідомого материнства». Доєднуйся до курсу тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Пиши коментарі, став лайки, і я чекаю тебе на цьому курсі.